Всім доброго дня! На ремонті у нас таке B M W E дев'яносто триста двадцять, чотирьохрядна двохлітрова махіна. Дана проблема у цій машині б'є помилки по ваносі і б'ють помилки по пропусках двох циліндрів. Це другий і четвертий. Будемо це все розбирати, так як доступ у нас є тільки лише до двох свічок, і то треба це все знімати. Щоб був повний доступ, нам потрібно зняти повністю це все жабо з салонними фільтрами і цими всіма накладками пластмасовими. Буду все знімати, показувати, як це робити і так далі. Тому дивіться. І так, для початку нам потрібно відкрутити повітряний, точніше салонний фільтр. Він тримається болтиками на вісім. Всього шість болтиків є. Два тут, два там і два тут. Ну тут вже бачимо, одного нема, тоді вже у нас п'ять болтиків. Вкручуємо на вісім головкою. Після чого ми відстібаємо з двох сторін ці пластмасові накладки. Ось так. Він тримається тут і тут. Такими кліпсами. Так само з іншої сторони. І в деяких автомобілях є тільки цей один датчик температури, а в деяких є два датчика. Датчик температури і з цієї сторони датчик відкритості капоту. Е, знімаємо це все і далі буду показувати, що і як. Ну що, всі накладочки ми зняли, зняли салонний фільтр. Е, тепер нам треба приступити зняти це жабо. Відкручується воно тут і відкручується воно тут. В цих місцях воно просто тако здергується і все. Е, після того нам потрібно є тут ці дротики. Гофра у нас є. Цю гофру просто треба тако висунути. Однею рукою неудобно. Ну, суть ви зрозуміли. Треба це просто відсунути. Тоді це жабо повністю легко знімається після відкручування тих двох болтиків. І після того, як ми це знімемо, нам потрібно зняти цю розпорочку. Розпорочка тут відкручується і ось тут. Але тут не обов'язково її відкручувати до кінця. Буквально попустити, і тоді вона в цю сторону повністю висувається. Все знімаємо і будемо далі приступати до роботи. Ну ось, зняли ми повністю це декоративне жабо. Кабеля відсунули в сторону і відкрутили цю розпорочку. Тут її просто попустили, болт лишили там. І ось тако. Оп-оп-оп. Вона виходить. Ось розпорочка вже є. Кладемо її збоку.
Відкручуємо заливну горловину. Масло треба міняти. І... Ну, коротше, ви зрозуміли. Знімаємо цю накладочку. І далі буду показувати. Накладочку ми зняли. Це закручуємо на місце, це нам не потрібно. Все. Ось наші катушечки. Тут у них є отакі штуцера, тут нічого не треба від'єднувати, вони зразу гоп, знялись і все. Дуже все просто. Е, на даний момент нас інтересує другий та четвертий циліндр. Але ми знімати будемо всі для того, щоб поміняти їх місцями, скинути помилки та подивитися, чи далі буде в тих самих циліндрах помилки. Якщо будуть інших, значить це під заміну катушки. Якщо будуть ті самі помилки, значить або щось з сигнальними дротами є, або немає живлення на катушку, або щось інше. Будемо розбиратися. Ну що, тут дуже легко це все знімається. Раз, два, та три і чотири. Все. І катушки у нас витягають отако. Це є наша катушка. Бачите, ще оригінальна ен джі ка. Ні, не ця ен джі ка, оця. Тут ще оригінальна катушка стоїть бе ем вешна. Знімаємо всі і будемо перекладати їх місцями. Також перед тим, як їх закладати, бачите, це в нас є ен джі ка. Ну, катушка хороша, але появляються і браки. Кладемо це все тут. Тягаємо третю. Третя у нас теж ен джі ка. І четверта. Опа. Четверта у нас оригінальна B M W. Так. Сфокусовуйся. Ось таке то. Тепер ми відкручуємо чотири свічки, дивимося їх стан. Зараз не сфокусується. Дивимося їх повний стан і тоді будемо міняти місцями катушки. Так, достали ми чотири свічки. Свічки в такому стані. Бачите, вони почервоніли трошки. Це не сильно погано, але не сильно добре.
Бажано ці свічки замінити. Ну, але так як поки що ще запчастини я не замовив, бо хочу розібратися на рахунок цих катушок, які добрі, які не добрі, тоді вже буду все разом замовляти. Зараз, поки вже у нас все відкручено, хочу заміряти компресію, а потім вже буду переставляти місцями катушки. Так, для заміру компресії потрібен компресометр. У мене ось такий набір приблизно за півтора тисячі гривень. Ось такий він на вигляд. Так, підбираємо різьбу. Ось така різьба у нас буде. Це універсальна різьба, майже на всіх вона свічках присутня. Наживлюємо у циліндр, однією рукою трошки неудобно, але нічого. Наживлюємо цю нову різьбу, закручуємо циліндр, закладаємо компресометр. І так як тут кнопка старт-стоп, один сеанс від... підключили, воно прокрутило двигун, вийшли, подивилися. Трошки не гон закрутити однією рукою. Ну, коротше, суть ви зрозуміли. Ну, от і все. Компресометр ми заклали. Це собі лишаємо, це нічого не впаде. Будемо міряти компресію. А, заберу одну динамометричний ключ, би не впав. Ставимо його тут. Йдемо будемо пробувати крутити двигуном, дивитися, яка компресія. Так треба чотири рази, щоб поміряти компресію. Все. Йдемо. Пробуємо дивитися, яка компресія. Компресія у нас ідеальна, аж тринадцять. Добре, переключуємо другий і так чотири рази. Ну що, компресію ми поміряли. Компресія в всіх циліндрах тринадцять атмосфер, тринадцять кілограмів. Це є нормальна компресія для бензинового двигуна, навіть добра і дуже добра. Для чого ми міряли компресію? Ми міряли компресію для того, щоб уникнути тої проблеми, що може бути негерметичність циліндра, і тому може бути пропуск зажигання. Так як компресія в всіх циліндрах добра, значить з мотором по більшості все гаразд. Тоді включуємо старі свічки назад і замість, так як це у нас є Не підписана. Це у нас є третя, третя перша, друга. Та це у нас четверта. Значить, ми другу і четверту міняємо з третьою і першою. І тоді буде видно, що і як. Чи будуть ті самі помилки, і чи зміниться робота двигуна. Ну, двигуна робота явно діло, що не зміниться, але будемо знати діло то, чи точно у катушках, чи діло десь у проводці. Все, свічки ми вкрутили на місце, затягнули з моментом сорок ньютонів. Ой, приступаємо до встановлення катушок. Це у нас є третій. Третій ми ставимо у четвертий циліндр. Опа, є. Закидаємо фішечку. Єсть. Тепер це у нас є другий, ми закидаємо у третій. Нагадую, все ми робимо для того, щоб... Секунда, погано лізе. Все ми робимо для того, щоб переконатися, чи дійсно в катушках діло. Давайте я закладу ці всі катушки, е, стру помилки, і з вами ми разом покрутимо двигуном, запустимо його і будемо дивитися, які ще раз помилки вибило. Чи по цих самих циліндрах, чи по вже по інших, де катушки. Ну от і все. Катушки ми заклали. Йдемо зараз стирати діагностичні помилки. Діагностикою користуюся Сіндіагом. Зараз буду робити знімок екрану і все говорити. Ну що, переходимо до діагностики. Не зрозумів, чи програма не працює. Зараз перезайдемо. Так, є. Скануємо він-код. Чекаємо. Є, все загрузилося. Зараз на даний момент дивимося, які помилки були, але помилки мають бути по всіх чотирьох циліндрах, тому що я крутив без катушок. Е, стираємо помилки всі, заводимо двигун та дивимося, які помилки вибивають. Та чи буде він троїти. Так, next.
Чекаємо. Перевіряю всі блоки. System Selection, Drive та вибираємо E C M. Continue, Read Fault Code. Так, бачимо. Датчик оливи, багато пропусків, другий циліндр. Не знаю, чому не записало по інших, але це вже таке. Вальватронік, Вальватронік. Стараємося помилки. Є. Та запускаємо двигун. Чути по двигуну, що пропуски знову є. О, пропали. Вже появилися. Дивимося помилки. Поки що немає. Але по звуку чути, що пропуски все рівно є. Пропуски все рівно є. Це чути навіть по вихлопу, чути по набору потужності. Як вона, як вона підтроює. Зараз знову заходимо в діагностику, будемо дивитися помилки. Так, заходимо знову. Не оновились помилки. Заходимо ще раз. Ну, бачите, на даний момент немає помилок. Ну, попробуємо проїхатися автомобілем і чи появляться знову. Ну що, друзі, після того, як ми поміняли цю катушку, ми ще раз проїхалися, більше пропусків зажигання не було. Машинка їде плавно, машинка їде скоро. Я тут вже почав трохи це збирати докупи і будемо машину віддавати клієнту.
Тут поміняли одну катушку, ціна її тисяча п'ятсот гривень, і замір компресії з перекладанням катушок з розбором цих жабо та з заміни ще одної цієї катушки разом з запчастиною виходить три тисячі двісті. Е, ще на чутку все одно б'є помилку чек, тому що проблема з цими ваносами. Але з яким саме, чи з правим, чи з лівим, непонятно. Треба розбиратися, але поки що клієнт це робити не хоче. Тому все. Поки що на даний момент ремонт підійшов до кінця. Дякую всім за перегляд. Всім па-па.